З шістнадцятого грудня в Україні вводяться нові графіки стабілізаційних відключень, які будуть однаковими для всіх регіонів. Вони, як обіцяють енергетики, мають допомогти гнучкіше розподіляти електроенергію, щоб більше людей залишалися зі світлом. Детальніше читайте на сайті «Жовті Води Сіті». У Жовтих Водах перший сніг та ожеледицю зустріли спеціальною технікою. З самого ранку по вулицям курсувала вантажівка, яка посипала ділянки дороги, щоб не було слизько. Тож водії зняли цей процес на відео.
Ми хочемо побажати всім добрим людям, щоб очікування Нового року було як у дитинстві, щоб скрізь лунали новорічні пісні, щоб під
У Жовтих Водах перший тонкий лід з'явився на водоймах, але мешканці продовжують годувати пернатих. На ставку, де дитячий пляж, на берег проносять різноманітний корм для диких качок та лебедів.
Перший лід схопився на водоймах. І ось жовтоводці продовжують приносити корм, висипають ось так.